Джей Гурудев. тридцятого вересня і першого жовтня організатори Всесвітньої асамблеї миру зробили розсилку і провели онлайн-трансляцію сеанс зв'язку, на основі яких я роблю це відео. Тут я дам стислий огляд і онлайн-трансляції, і листа. Спочатку найголовніше. Термін подачі заявок первинної реєстрації продовжено до сьомого жовтня. До цього часу не лише потрібно встигнути зареєструватися всім охочим поїхати, але також це найкращий час підтримати захід фінансово, незалежно від того, чи їдете ви самі на асамблею чи ні, для того, щоб інші збільшили свої шанси поїхати. Бо саме від досягнення певної критичної кількості учасників залежить, чи буде досягнуто потужний миротворчий ефект на весь світ. Ось посилання на анкету і ось посилання для донату. Вони обидва будуть в описі під відео. Почнімо з трансляції. Спершу виступив Махараджа. Це було дуже натхненно. Потім Раджа Луїс показав намети. Я спробую найближчим часом випустити окреме відео з перекладом цієї презентації. Далі мав місце розгорнутий виступ Раджі Боба Лопінто про фінанси і оплату, спонсорство, стипендії тощо. Він сказав, що недавно були додані опції для розміщення в наметах у трьох і в чотирьох для максимальної оптимізації коштів. Процес вибору і оплати буде наступний. Щойно вас приймуть на курс, ви будете спрямовані на сайт e-commerce, де потрібно буде створити аккаунт. Тоді там треба буде обрати на основі курсу, який ви будете проходити на асамблеї, в дужках а мають бути окремі курси для вчителів, сітхів, тих, хто проходить польотний блок і просто медитуючих. На основі типу курсу на тому сайті ви зможете обрати тип житла, який вас цікавить. Якщо ми обираємо варіант на кілька осіб, можна обрати своїх сусідів по кімнаті. Платити можна буде всіма зручними способами, як от PayPal, Apple Pay, кредитні картки, SWIFT тощо. Всі, хто може, заохочуються не лише поїхати самі, а й підтримати захід фінансово, щоб збільшити шанси зібрати тих, кому потрібна стипендія, а також ведичних пандитів та студентів ведичних коледжів.
В рамках донату ви можете А. Стати спонсором, який і сам відвідує асамблею. Б. Зробити пожертву на сайті world peace ten thousand dot org slash donate, спеціальній сторінці цього сайту, і також є їхня сторінка на GoFundMe. І варіант С. Купити подарункову картку для конкретної особи. Якщо ж вам потрібна стипендія, спробуйте спочатку зібрати кошти на місцевому рівні. Якщо не вийде, на сайті e-commerce ви зможете уточнити, скільки ви можете дозволити собі заплатити, решта ж буде вашим запитом на стипендію, і далі це буде вирішуватися. Для тих, хто на стипендії, будуть доступні так звані швейцарські намети та гуртожитки, щоби це було максимально доступно і ефективно з погляду коштів.
The flying part will, of course, have their special course, uh, and it is packaged in um, includes all the tapes that are usually played during that time.
Потім слово знову взяв Махараджа. Він розповів про розклад і програму курсів асамблеї. Він сказав, що головне, звісно, це йогічні польоти і відпочинок для якнайглибшого досвіду. Проте будуть також різні сесії знання для різних курсів, як от розповіді про те, що таке свідомість, лекції Махаріші, знання про аюрведу, стхапатя-веду, джйотіш і тому подібне.
Those who are seated learners, uh, will have their meetings, sometimes separate, sometimes the same. Uh, we have refresher of the cities, uh, the groups, and discussion of experiences and inspiration for knowledge, understanding,
Тож програма має бути дуже багата. Для медитуючих і тих, хто зараз навіть не медитує, на асамблеї буде свій окремий курс під назвою Experience the Self, тобто «Відчуй сутність».
aspects of, uh, what consciousness is, uh, different.
Завершився сеанс зв'язку через Zoom кількома запитаннями і відповідями, наприклад, щодо няньок для дітей. Було сказано, що якщо вік дітей між десятьма і п'ятнадцятьма роками, можна найняти місцеву няню, якщо діти молодші, потрібно вести свою няню. Тепер деякі тези з листа розсилки, який передував цьому відео. Пожертвуйте зараз. Якщо з будь-якої причини ви не можете поїхати до Індії та відвідати асамблею самостійно, або якщо ви можете, або поїхали, але при цьому хочете пожертвувати, щоб допомогти іншим приїхати, ми щиро запрошуємо вас зробити пожертву на підтримку одного або кількох ведичних пандитів або індійських студентів, які є йогічними літунами для участі в асамблеї, щоби ми досягли нашої мети в десять тисяч. Пожертва будь-якого розміру буде дуже корисна. Вартість проживання та харчування одного ведичного пандита або студента на два тижні становить чотириста п'ятдесят доларів. Щоб зробити пожертву, перейдіть на сторінку world peace ten thousand dot org slash donate. Ваш внесок допоможе переконатися, що ми досягнемо цілі в десять тисяч і досягнемо бажаного ефекту для всього світу.
Оплата за участь друга. Якщо ви самі відвідуєте курс десять тисяч за мир у всьому світі, а також хочете заплатити за відвідування друга, ви можете зробити це, коли вас приймуть на курс і коли ви здійсните оплату за свій курс. Буде можливість придбати подарункову картку «Допоможіть комусь відвідати курс десять тисяч». Якщо ви не відвідуєте асамблею десять тисяч, але хочете підтримати друга, сплативши вартість його курсу, тоді перейдіть на сторінку world peace ten thousand dot org slash gift card. Допуск і оплата. Ми почнемо надсилати листи про допуск у перший тиждень жовтня. У вашому електронному листі про допуск буде посилання, за яким ви зможете вибрати рівень проживання, здійснити оплату та завершити реєстрацію. Також буде можливість змінити свій вибір житла, включно із сусідами по кімнаті, і забронювати житло на додаткові ночі до двадцять дев'ятого грудня. Поширені запитання. Ми намагаємося якнайшвидше відповісти на всі ваші запитання щодо асамблеї, але деякі потребують додаткового дослідження, тому для відповіді може знадобитися більше часу. Ми цінуємо ваше терпіння. Якщо у вас є запитання, спершу зверніться до сторінки поширених запитань вебсайту world peace ten thousand dot org slash F A Q. Від себе додам, що нещодавно я випустив відео, в якому озвучував перелік поширених запитань і відповідей на них. Посилання, як і всі решта згадані тут, в описі. Якщо на ваше запитання досі немає відповіді, надішліть електронний лист на адресу info at world peace ten thousand dot org. Корпоративне спонсорство. Ми також заохочуємо кожну країну зв'язатися з місцевими підприємствами та корпораціями, щоби надати спонсорську підтримку Асамблеї десять тисяч за мир у всьому світі. І ми можемо рекламувати їхню компанію як спонсорів асамблеї. Сидіння. На додачу до матів для йогічних польотів будуть доступні спеціальні спинки для підтримки спини. Ми також забезпечимо кілька шарів матів для тих, хто не може сидіти, схрестивши ноги. Волонтери. Можливо, знадобляться волонтери для певних аспектів Асамблеї десять тисяч за мир у всьому світі. Якщо ви хочете допомогти з будь-яким аспектом, будь ласка, перейдіть за адресою world peace ten thousand dot org slash volunteer. На цьому поки все. Очікуйте наступних моїх відео. Шукайте посилання в описі і дякую за увагу. На все добре. Джей Гурудев.